Всім доброго дня! Korea Auto Luxury на зв'язку. Прибула чергова партія авто в Україну. Авто вже пройшли митне очищення та отримали сертифікацію. Це у нас Hyundai Туксон шістнадцятого року випуску з пробігом сто двадцять чотири тисячі кілометрів, Кіа Спортейдж сімнадцятого року випуску з пробігом сто вісімнадцять тисяч кілометрів, також Хендай Туксон двадцятого року випуску з пробігом сто п'ять тисяч кілометрів та капсула часу Кіа Спортейдж дванадцятого року випуску з пробігом всього-навсього сімдесят чотири тисячі кілометрів. Ці авто у відмінному стані. Вони були упаковані в спеціальні покривала, я вже їх зняв. Це від лишніх пошкоджень в дорозі. Як завжди, все чудово. Надійний перевізник доставив вчасно та надійно. Авто знаходиться просто у відмінному стані. Без лишніх пошкоджень, все чудово. В салоні також все в плівках, я вже плівки трішки познімав, щоб оглянути наявність дефектів та пошкоджень, але все чудово. Завжди в автомобілях присутні вологопоглиначі, які захищають авто від лишньої вологи в дорозі. На авто присутня легка пилюка, але це нічого страшного, я думаю, кожен власник собі її гарно відчистить та помиє. Все охайно, без лишніх сколів, стан просто відмінний. Хлопці, як завжди, в Кореї підбирають дуже класно авто. Якісно, надійно. Це просто любо глянути. Все без пошкоджень, гарні дуже комплектації автомобілів. Тому, якщо бажаєте собі гарний автомобіль з невеличким пробігом, звертайтеся до нас в Дірект або дзвоніть за номером телефону. Ми вас проконсультуємо, підберемо найкращі варіанти по дуже хороших цінах. Всім дякую за увагу, до побачення.